Ти тільки не плач. Не посаджу я тебе в тюрму. Розповідай, що трапилось.
Учора в мене був день народження.
Вітаю. І скільки виповнилося?
Сім років. І мені тато робота подарував. Я давно такого хотів. Він вміє ходити і говорити.
Чудовий подарунок.
Тільки мама уранці робота знайшла. Розкричалася і в вікно викинула.
Чому викинула?
Тому що татко кинув наш. І мама не дозволяє з ним бачитися.
А як же він тобі робота подарував?
Він у школу мені його приніс. Я відразу додому після уроків сховав. Не треба було його туди класти. Мама це місце знає.
Отже, твоя мама викинула татів подарунок у вікно?
Я думав, я буду йти до школи і знайду коробку з роботом, а її немає. Вирішив, що на балкон упала, що хтось раніше за мене знайшов.
Знаєш що, Павлусь, іди ну до школи, а то на уроки запізнишся.
А робот?
Робота я тобі знайду. Обіцяю.